Ми маємо з вами функцію y, що дорівнює мінус один помножити на два в степені х плюс три і ще додати чотири. І нам треба визначити графік цієї функції та обрати його серед чотирьох запропонованих нижче. І пропоную рухатись нам з вами крок за кроком. Ми з самого початку мали функцію y дорівнює два в степені х, і вона виглядала в такий спосіб. В такий спосіб. Після чого ми до кожного ікса нашої функції додали трійку. І наша функція почала виглядати як y, що дорівнює два в степені х плюс три. І коли ми додаємо до кожного ікса певне значення, то функція рухається на три одиниці, на певну кількість одиниць, в нашому випадку саме на три ліворуч. Коли ми віднімаємо певне значення, то функція рухається праворуч на це певне значення. І в цьому випадку функція буде рухатися на три одиниці і саме ліворуч виглядатиме приблизно, приблизно в такий спосіб. Приблизно в такий спосіб. Окей. Чудово. Після чого, після чого ми всю нашу функцію, що, яка в нас є, домножили на мінус одиницю. І вона тепер стала виглядати як y, що дорівнює мінус один помножити на два в степені х плюс три. Окей. І коли ми множимо всю нашу функцію на мінус одиницю, то вона віддзеркалюється відносно вісі іксів. І ми це і робимо, віддзеркалюємо нашу функцію, і вона тепер виглядатиме, виглядатиме приблизно таким чином. Треба її тільки трошки нижче пустити. Приблизно таким чином. Знову ж таки, нам не принципово прям ідеальна точність. Нам треба суто приблизний вигляд нашої функції. Окей. І трошечки можна її хіба більш швидко пустити. Більш швидко. От в такий спосіб взагалі ідеально. Окей. І після чого ми беремо і до всієї нашої функції додаємо четвірку. Наша функція тепер виглядає як y, що дорівнює мінус один помножити на два в степені х плюс три і ще додати чотири. Чудово. І коли ми до всієї нашої функції додаємо певне значення, то наша функція рухається на це певне значення до гори. Ну і в нашому випадку ми додаємо четвірку, і тепер всі точки нашої функції рухаються на чотири, на чотири одиниці до гори. І тепер, тепер наша функція виглядатиме приблизно таким чином. Знову ж таки, можна трошечки краще це намалювати.
Так. І ще можна краще. От прямо в такий спосіб. Ось десь приблизно таким чином виглядатиме наша функція. І серед чотирьох запропонованих варіантів ми обираємо саме варіант Б, бо він є найбільш схожим на те, що ми з вами отримали.